Молоденький на березі сидить,
Яке ви тримаєте господарство?
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. Внук ще поки не є.
Село Нічогівка, оце є початок села. Тут протікає річка Кормін. Ну, я думаю, що вона колись в цій річці було багато риби. І люди ловили цю рибу і кормилися. І так, я думаю, так вона і наз-, її назвали в честь цього, що люди кормилися з річки, назвали річку Кормін. Старші жителі говорять, що колись, ну, най-, ну, зараз є дуже бідний ґрунт у нас, пісок, і нічого на цій землі не росло. І так люди вже, ну, нічого не росло, значить нічого земля, да, і так назвали. Нічогівка. На фоні видно млин. Він двохповерховий. Колись до нього при-, молоти привозили люди з Рівненської області, було багато людей привозили і на хліб, і худобі мололи зерно. Оце є наш клуб, який був побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Попрацювала більш двадцяти років в цьому клубі, бо я в Красноволі, в Красноволі працювала. А це є будинок, в якому я колись родилась і три роки проживала. Батьки побудували хату, і ми переїхали жити в нову хату. Це наша старенька школа. Вона ще працювала і за Польщі. Мій батько навчався в тій школі, він з сорок першого року навчався. І я навчалась, і мої діти тут навчались в цій школі. Ні, зараз вона не працює, її закрили, бо маленько дітей, село невеличке, то вони всі в Красноволю їздять, автобус, бачили, возить. Ну що, молодь, в селі нема роботи. А молоді треба робота, заробляти, за що жити. Хлопці дружуються, треба квартири, хати. А дівчата також, хто навчається, то їде, а хто, ну, да й, знаєте, нема роботи в селі, да й виїжджають. У нас є, їздять на Шуберт завод, є люди з села. Тут є, сапають там клубніку, малину, потім збирають, є, ну, такі жінки їздять теж, ну, щось, щоб заробити щось в селі.
Ну, яке ж у нас господарство? Один коник, о, кролики, собачка, курі, ну, працюю на бахові, пастухом пасу худобу. Ну, дякую Богу, щоб не хуже, щоб кончилась війна скорій. Ну, що ж я вам можу сказати? Ну, то таке. Працюємо, працюємо в городі. На село дуже прекрасне, хороше село. Ну, я, ну, звісно, посходило морози, заморозили, і зараз пересіваємо. Бурачки, ну таке, во. Морквочку, данінко. Ну, от таке. У нас в селі, я не знаю, бо я корови не держу, скільки, ну, десь приблизно тридцять голов є, може, нема. То вже менше, і кожен рік менше є. Ну, не хочуть люди щось держати. Що. Видно, невигодно, молочко дешеве людське, щось копійочки. От була дорогша, а молоко дешеве в магазині. Коника я, да, мені вигодно, бо, бо працівниця, ну, кормильниця моя. Теж так само, як і корова, бо корова теж молочко дає. А коником теж, от, їду на роботу, вгору коником.
Рідне село. Живу тут вже тридцять один рік. Я знаю, як то кажуть, тяне до рідного міста. Завжди. З перших днів пішов. Пробув до поранення. У двадцять третьому році отримав поранення, де зараз звільнили по групі інвалідності. Обновляю документи на поновлення групи, а чи обновиться, чи не обновиться, то нічого не знаю. Виїжджає. Мало молоді немає в селі, молоді війна. Виїжджають трохи. Живуть поза, там в городах, десь то, десь строїться, десь по сусідніх селах живуть. І таке. Мало людей в селі.
Кажуть, мало молоді.
Мало, дуже мало. Можна сказати, немає молоді. Ще й війна. Цвіт нації, можна сказати, на війні зараз.
А де ви зараз працюєте десь?
Ніде, по інвалідності вдома. З дитиною їздимо на заняття. Де Ц П хлопчика півтора роки. Тяжко трохи на ногу, як знаходишся. Помаленьку ще обновлю групу, а там буду бачити, на роботу десь треба буде вже йти. Скільки вже вдома можна сидіти. Качки з курми, більш нема нічого у нас. Так хто його буде тримати? Мама в Польщу поїхала на роботу. Я з дружиною вдома і з малим треба гратися, бо він не ходить, не сидить. Я стаю ногою шитий. Саме головне, щоб війна закінчилась. А далі ми все самі зробимо.
Село, село. Село непогане, і, і, і тим більше це є, але бачите, як уже все, все настільки запускається, не знаю. Шкода, що так все, все функціонувало, і школа була, і діти мої ходили до школи. Все було. Люди йшли на роботу і верталися з роботи, і все було, але, ну, мабуть, такий час настав, що ці села вимирають, що зробите? Молодь, в принципі, не залишається, все, що ми тут як живемо. Може б хотілося б і краще, але ж як виходить, так і живемо, таке село.
Але любите своє село.
<laughs> Ну, напевно, так, що раз, раз тут також живемо. Привикли до всього, тож маємо, що, що маємо, бачите, річку маємо, ліс маємо, є куди піти, є, дозвілля є, але ж, ну, от як яке дозвілля?
А яке дозвілля?
<laughs> Природа, чорниці, чуєте, то хто любить рибалку, то ходить, і я не знаю, щось таке ще, бачу, недавно фоткалися, це і виставляли, що спіймали рибу таку, видно, ще щось маємо. Ну, наразі, ну, яке господарство? Не невеличке, таке свиня, кури, таке. Раніше мала і, і корову мали, якусь більш, якусь і птицю більшу мали, і, ну, зараз так, якщо взяти по мірках, то воно, е, як вам сказати, що, як нас кажуть, в селі невигідно вже. Якщо все, все, е, то що все впирається, ну, кошти впираються. Колись якось, я не знаю, може за того й, е, коротше, то по возможності, що маємо, то маємо. <laughs> Що можемо потягнути на сьогоднішній час, те і маємо. Це щавель. Ну, він тут у нас е, це є, не з грядки, та він у нас просто перед річкою у нас є е, така прибережна зона, і та він такий росте в нас. То я вже так завжди, я не знаю, може хтось робить по-хазяйськи, його там зразу е, на місці гарно вириває. У мене так виходить. Переберу, помию, все буде добре. Можна його засолювати. Просто от зараз перебрати, помити, відсушити, подрібнити і сіллю перетерти, і в баночки його так щільненько срабувати. Є такі, що запарюють, доводять просто до кипіння, тільки щоб колір поміняв. І ще в мене такий спосіб, я більш користуюся, заморожую нього. Так само мию, відсушую це я потім і Заморожую.
А от ви б- без газу, да, живете? Як вам воно?
Ну як, я газ купляю в балонах. Є в мене, до речі, газ, електрика. Ну, а в основному то пічне е, таке опалення. Грубки топимо. Ще й, до речі, сьогодні протопили. Не знаю, може це є. А так, якщо на е, зимою не мерзнемо, все добре. <laughs> Ну, у нас тут газу не було і не буде.
А чому?
Ну, а, а як же ж, як його немає в, в, в нашій громаді, то воно тут тим більше не буде того газу. Ну, а так я кажу, отак, коли привозять у громаду, то ж я вже який раз беру газ в балонах. І так, мені вистачає на літо.
І дайте ще вафлю.
Яку?
Оту більшу.
Люди в основному продукти купляють, взуття, ну і одежу, ну, що хто хоче.
Тут насіння бачу.
Але є всього, да, і насіння, ну все. Все, що є, то беруть. І хімія, все. Ну, магазин дуже великий, користується попитом. Ну, в основному продукти, щоб щось було, да, їсти, хліб, да, продукти, отак. Так, що? Ну.
В цьому будинку проживали Журба Іван Андрійович і Зінаїда Кирилівна, його дружина. Зінаїда Кирилівна, вона працювала в магазині багато років, вона була дуже хороша людина, привітна, її всі в селі любили. Іван, ну, дуже хороша сім'я була, і чоловік, і дружина. Чоловік, я знаю, він на хімії працював, ну, з хімікатами в колгоспі. Їхня фотографія була в інтернеті, як вони одружувалися. Це весілля воно було в, в Колках, і, мабуть, і знімалося, бо вони вінчалися в Колках в церкві, бо вона сама, Зінаїда Кирилівна, була з Колок. Там, ну, такі будинки, коли їх фінські будиночки. Їм да, ну, у нас багато в селі є такі люди, що побрали. Вони комнатки такі маленькі, оббиті, бачите, досками. Ну, щось називали їх фінські домики, я знаю. Ну, ну, як вони сказали, що старовина, але ні, вже новіших. Вони, мабуть, там, я так думаю, що вони на селі жили, бо там жила Івана Андрійовича сестра, вона у клубі уборщицею робила. Там, я думаю, що вони і там і жили. Мабуть, то була їх батьківська хата, а тоді купили і переїхали жити сюди. В них е, троє дітей, ні, четверо було, один син їх Мабуть, молодим грім забив, ну, чи блискавка. Один син їх в Росії, я знаю, Сергій, він старший проживав, проживає. Ну, а дочка тут в Вараші проживала, ну, вона зараз в Польщу виїхала поки. Ну, син ще тут в Колках живе.
Два карася, во. Є рибка в канаві? Є. Отак його кидаємо, а там вони собі. Більш набежать, набежать. Ловиться, ловиться. Головне, є риба. Ловлю рибу отаким садком, як бачите. Кидаю, якщо є, то є. Нема, нема. Отака риба. І щука є, і запускаємо самі. Буває, да? Ну, таке обично карась. Ну. Живу тут. Працював на атомній станції. двадцять п'ять років. На пенсії зараз живу в селі, построїв хату в селі, з жінкою в село переїхав. Ну тут жінки, жінчине село, моє сусіднє. Господарство свині, кури, собака. Отаке господарство. Все, більш нема ніякого. Тут ніхто не хоче корови держати молоді, а то що я пенсіонер буду держати. Ні. Почав робити, як прийшов в село, я їх поняття не мав. То швагро навчив мене, а так зараз я навчився, о, вже десять років назад. Сосна треба колоти на такі от куски, як оці полоски, я зараз доски покажу. І робимо такий матеріал, як висить воно, отакі корзини получаються. Ну, треба спочатку їх надерти, знайти, щоб воно дерло ще. Бо не кожна деревина дереться. Ну, не кожна. Але є, що да. У мене якраз там є ще на, на одну корзину. Ну, якщо готове все доски, година часу і корзина є. На базар вивозять, продаємо, як кому треба, без питань. Колись пользувались тут в селі тільки їми, картоплю копали в їх, бурак носили, зілля, і зараз хто має, то той і носить. Дрова носять в хату їми. От на таке використовується. Спокон віків воно тут заведено було. В нас в селі, де я був, не, їх не робили. Но тут, іменно в Нечаївці, то тут кожна хата робила. От такий матеріал. Так дереться сосна, от дивіться. Сідаю так і робимо. Тільки ножом, один ніж працює, більш нічого. І так само дереться воно, і все. Обганяємо їх, виравнюємо їх, які нам треба, ложимо. Оце буде дно, починається з дна. Тут їх робили раніше, в кожній хаті. Ну, зараз ще один чоловік постарший, який може.
Так. Так. Да. Оце тобі доски довжиною метр такі, півтора метра, да. Оці, ці, ці менші, менші, десь метр двадцять. Що я зараз роблю оці. Я їх відрізав. А ці, да, поки що лежать на дні три. І ті, що зараз заплітатиму по кругу, то теж півтора. Метр сорок п'ять десь так. О. І з цього починається коробка. Зробили дно. І чим його зробили? Перегинаємо, фіксуємо досочкою поки, щоб не розкидалась вона. Загортаємо всі чотири сторони. Стягуємо до кучі, через одну заплітається. Отак все робиться. І виходить від того до такого. От така. Хто гриби, хто ягоди носить, будь-що. Може, хто й картоплю носить, хто, кому що нравиться. Бурак, зілля свиням, все в коробках. Цепляють пасок через плече і все, пішов. Кажуть, і як хоч по- і скрізь по-різному. Ну, у нас коробки. Просто хобі. Для мене інтересно, кручу і все, як є время. Нема з чого нема, не роблю. Я не, не проти, щоб хто прийшов, сказав, научи мене, питань немає. Но нема таких.
Колись ми жили в Кузнєцовську, прийшли в село. Е, Коробками займався мій дід, батько. Ну і чоловік казав колись, як приїжджали, каже, як би мені їх навчитися плести, але так сталося долею, що ми попали в село, побудувалися тут. І він раз по раз сів, попробував, його вийшло. І зараз він робить ті коробки. Ну, і людям вони в нагоді, і нам так само вони в нагоді, виходить. Ну, і отак живемо потихеньку. Є сосна, десь він роздобуде її, десь як є цього. То є, робить, а якщо немає, то так. Займається хазяйством в селі <laughs> потихесеньку. Ми вже тут п'ятнадцять років живемо. Оце п'ятнадцять років він їх і робить. Як тільки ми приїхали сюди, він отак собі задумав. Для себе картопля, буряки, от свині тримаємо, кури тримаємо, качки ще беремо. Що ми все садимо? Буряки в основному. Буряки, картопля в нас, пшениця. Ну, от квітками займаюся отут біля хати, але цього року мороз, бачите, поморозило все. Ну, надіюся, буде погода, дасть Бог, буде все сходити по другому кругу. Да й отак. Отаке в нас життя в селі. Сільське життя, не городське, бо городське ми вже прожили двадцять п'ять років у Кузнєцовську. Чоловіку захотілося в село. Він казав, як доживу до пенсії і получу її, я обов'язково прийду жити в село. І, ну і так в нас тут сталося. Задумали, прийшли, живемо в селі, дітки приїжджають, провідують нас, ми їх.
Живемо, слава Богу, добре. На життя не жаліємось. Господарство у нас невеличке, коника тримаємо, свині є. Так хазяїмо, вдвох з чоловіком живемо. Дівчинка то, <laughs> Зорка, то ми її купили, були в сусідньому селі, так звали, так ми її звемо. Ні, знаєте, нам вигідно тримати коня. Тому що поля далеко, треба їхати сідати. Мама в сусідньому селі живе, треба до мами з'їздити. То нам добре з коником. Пішла.
На березі сидить,
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є.
очерет густенький від вітру шелестить.
Жінка в мене є. <laughs> Ну, ще поки не є.